Спілкуємося з гостем в нашу студію Олексій Перець, інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області. Слава Україні, Олексію! Рада бачити вас. Отож, кіберпростір, як не втрапити у тенета шахраїв та стати частиною мрії. Про це ми говоримо загалом сьогодні з паном Олексієм. І загалом кібершахрайства та шахрайства в інтернеті, якщо так загалом говорити. Якщо порівняти попередній рік і вже от майже півроку цього поточного, двадцять третього, чи змінюється якась динаміка? Що бачать хмельницькі кіберполіцейські?
Е, Щодо динаміки шахрайств, це е, змінюються їхні напрямки роботи, тобто е, з початку війни і по продовження війни також е, в шахраїв з- е, з'являються нові е, методи, нові шахрайські схеми, як е, вводити в оману громадян України. Тобто, якщо з початку війни це було, це е, шахрайство стосовно е, вивезення людей з е, небезпечних е, територій е, за повну предоплату, вони значні суми переказували.
Яким чином відбувається оцей випадок? Як його розпізнати, до прикладу? Як відбувається воно все?
Е, з- Залишають оголошення і вказують, що там досить значна сума, тому що якби вони вказують, що ми дуже сильно ризикуємо, е, й- е, коли їдемо до вас е, забирати, тому ми просимо повну предоплату і е, будемо там вас чекати там-то і там. Е, І насамперед, е, щоб не потрапити до такого, то краще знаходити те, що е, чим займаються благодійні організації, і не залишати е, гроші наперед, тобто не переказувати в жодному разі ці кошти, тим паче, якщо попали в таку ситуацію, це ледь не останні кошти будуть, в жодному разі не можна переказувати гроші. Е, І, як правило, е, дуже багато волонтерів, які безкоштовно це роблять. Якщо е, ви знайшли якесь оголошення там, де за гроші пропонують, то е, дуже велика ймовірність того, що це саме шахрайство.
На Хмельниччині це типовий вид шахрайства, саме евакуація?
От в минулому році також е, бу- було виявлено шахрая, який е, займався саме таким видом шахрайства, тобто е, вивезенням людей з тимчасово окупованих територій, там з е, небезпечних територій.
Угу.
Е, І встановлено, що це за особа, виявлено, що е, всіх постраждалих від його дій, е, дехто, щ- дехто зміг виїхати е, і в Хмельницький, і в інші міста України, там, де більш безпечно, також зверталися писали заяву. І в подальшому було встановлено, що це саме хмельничанин займався такими шахрайськими діями.
А от встановити злочинця на теренах інтернету настільки важко. От кіберфахівцям це просто чи важко загалом? Це ж треба збирати всі дані, паролі якісь розуміти, певно.
Це залежить від підготовленості фахівців і підготовленості безпосередньо шахраїв, наскільки вони обізнані в кіберпросторі, наскільки вони знають, як можна забезпечити свої особисті дані, провести певні дії з анонімізації свого трафіку, щоб в подальшому було складніше встановити, що це за особа. Але людський фактор ніхто не відміняв, і саме через маленькі людські такі похибки нам вдається встановити, що це за людина.
Олексію, якщо говорити вже про час повномасштабного вторгнення, фактично нові виклики у кіберполіцейських з'явилися. Перше, це дійсно евакуація, як ви говорили. Якщо розглянути наступний вид шахрайства, до прикладу, от е, соціальна допомога. Так, є чимало переселенців, я так розумію, що це все ж таки в більшості у зоні ризику саме ці люди. Яким чином тут відбувається, як тут розпізнати?
Це зараз в соціальних мережах, в месенджерах дуже активно поширюють пости, повідомлення про те, що там новий наказ або якась нова соціальна допомога для українців від різних держав, від ООН, тому подібне, поширюють в різноманітних соціальних мережах, залишаючи декілька посилань на різноманітні онлайн-банки. Тобто залишають на платформу там Приватбанку, Ощадбанку, Монобанку і, і всіляких різних банків, щоб якомога більше людей могло перейти, якби більшу аудиторію залучити. Переходячи за цим посиланням, виявляється сайт, який дуже сильно схожий, але є певні відмінності. Як правило, стовідсоткова відмінність буде в назві цього веб-ресурсу, і подекуди бувають відмінності саме в візуальному інтерфейсі. Просять ввести банківські реквізити або авторизаційні дані до онлайн-банкінгу і підтвердити, що ви є дійсно володільцем цього банку, цього рахунку, смс-кою, що прийде на номер. Тим самим ви просто авторизуєте шахрая в своєму, в своєму банківському кабінеті.
Угу.
Е, І як заб- захиститись від цього? Е, Просто благодійні організації, якщо і будуть розміщувати в соціальних мережах, вони це дуже рідко роблять, вони не залишають е, дуже багато посилань на різноманітні онлайн-банкінги. Це перше є, е, перша ознака того, що це, е, що цим займається шахрай. Вони залишають якесь коротеньке повідомлення та посилання на офіційний сайт, е, в якому пропонується там, ну, зайти в- на платформу Дія, е, і в подальшому там за вказівками, не знаю конкретно, як це проводиться далі.
Угу. Зниклі безвісти, загиблі, полонені, родичі. Чи з'явилися нові види шахрайства саме до цієї категорії людей? Бо ми розуміємо, що фактично люди, певно, готові віддати останнє, аби повернути додому, до прикладу, того чи іншого родича. От тут як? Наживаються на них?
Так, звичайно, це як е, відгалудження е, схеми з е, тим, що телефонують і говорять, ваш родич в біді, там е, п- потрапив в Д Т П або чи в когось вбив там і е, просять відкуп, просять на ліки і тому подібне. Так само е, телефонують, е, е, знаючи там певні, певну інформацію про е, особу, до якої вони телефонують, про її родичів, е, щоб е, викликати певну довіру. Е, І говорять поповнити, як правило, мобільний телефон, з якого вони телефонують, або е, різноманітні платіжні системи, просять е, відправити кошти.
Угу.
Е, То в таких випадках потрібно одразу кидати слухавку, телефонувати в першу, е, в першу чергу до цієї людини, телефонувати до людей, які поруч з ним можуть знаходитись, до родичів і е, уточнювати, чи дійсно це так, чи ні. Е, І лише потім уже приймати певні рішення. Як правило, е, такими діями займаються саме шахраї і також дуже непогано на цьому наживаються.
Олексію, якщо говорити про переселенців, то тут, певно, можна додати оренда житла, до прикладу, так, коли люди приїжджають, до прикладу, з однієї території в іншу, і треба десь жити. Купівля, до прикладу, певних товарів чи послуг через інтернет. Воно не нове, воно фактично було, але чи от воно набуло якогось зараз іншого сенсу, чи, наприклад, більше таких випадків стосовно от саме людей переміщених от на теренах нашої області?
Е, Ну, такі події трапляються безпосередньо через е, ситуацію, що відбувається в Україні. Тобто, от е, нещодавно окупанти підірвали Каховську ГЕС, тому е, пішов наплив е, переселенців, саме в яких е, домівки залишились під водою.
Угу.
І е, Приїжджають вони, е, як і під час війни було, так і зараз. Вони перед тим, як їхати, хочуть е, забронювати квартиру і залишають завдаток. І оцей е, такий явний, явна ознака того, що, скоріш за все, це от, е, саме шахраї. Вони або е, самі запропонують е, залишити завдаток певну суму, там, чи половину, чи там тисячу гривень, чи двісті гривень, е, або е, люди, не знаючи, що, що їх чекає в тому місці, е, на, сподіваючись на те, що вони приїдуть в це місто і одразу поїдуть в квартиру, залишають завдаток е, і приїжджають, е, не маючи ні квартири і вже не маючи грошей.
Олексію, якщо говорити про старі види шахрайства, так, от зараз у період повномасштабної війни вони дещо вже стихли, чи, до прикладу, до старих додалися і нові тепер?
Е, Так само працюють схеми з е, придбанням е, товарів на е, дошках оголошень. Е, Тобто це нікуди не ділось, воно так і залишилось. Е, Люди щось купляють, щось продають на різноманітних дошках оголошень. І так само працюють шахраї за сем- схемами з фішингом е, і так само за е, передплатою, щоб е, якби убезпечити, е, начебто убезпечити себе, що ви прийдете, заберете цей пакунок. Тобто це нікуди не ділось, так і залишилось.
Які ваші такі поради, от фактично, як вберегти себе від шахраїв в інтернеті? Що би найперше порадили, на що треба звернути увагу, і якщо вже, до прикладу, став жертвою, куди телефонувати в першу чергу?
Е, В жодному разі не залишати е, передплату, не відправляти кошти, поки ви не отримали е, послугу чи товар, який ви е, замовляли. Е, Якщо ви впевнені, що це перевірений сайт, вам знайомі говорили, що вони вже з нього за- замовляли, і е, він має досить е, е, впевнену репутацію, то тоді, ну, можна спробувати залишити передплату, але все-таки ж ніхто не відміняв то, що цей сайт може бути фішинговий. Е, Так само з, е, так само, коли телефонують до вас, е, представляється, що ваш родич в небезпеці, е, там або на фронті десь е, загублений, і там потрібно кошти якісь відправляти, то одразу кла- е, кладете слухавку, телефонуйте до поліції. У випадку, якщо ви вже стали жертвою шахраїв, е, то е, на сайті кіберполіції, тобто вводячи в пошукову стрічку «Кіберполіція України», е, одним з перших е, запитів в браузері буде саме Кіберполіція України. На офіційному сайті ви можете написати звернення щодо шахрайських дій відносно вас. Також можна звернутися за гарячою лінією і за е, номером сто два, тобто звичайною службою сто два поліції.
Угу. Олексію, а якщо говорити, до прикладу, за е, кілька місяців зараз, дві тисячі двадцять третього року, е, чи маєте цифри, скільки загалом е, кібершахрайств вдалося е, от, ну, все ж таки розкрити нашим кіберполіцейським, якщо ми говоримо саме про терени Хмельницької області?
Е, Щодо Хмельницької області, е, точної цифри вам не можу дати. Е, Це, не знаю, приблизно до десяти-п'ятнадцяти саме шахраїв, які ошукали, е, ну, в десять-двадцять разів більше людей. Тобто, е, і звернення, які е, були, е, лю-, люди, коли звертались до кіберполіції Хмельниччини з початку двадцять третього року, е, понад вісімсот осіб постраждало від рук шахраїв.
Угу. Олексію, чи активно люди звертаються? Тобто ви фактично говорите, до прикладу, маємо там двадцять справ вже, які ви розкрили, так, які вже знайшли злочинців і вони будуть відповідати за скоєне. А ми ж розуміємо, що, певно, все ж таки є більше тих випадків, коли люди постраждали, але не звертаються. Чи можна це якось у динаміці порівняти, до прикладу, там двадцятий, двадцять перший, двадцять другий чи двадцять третій, як вам комфортніше?
Е, Не зможу вам відповісти, тому що е, м, зараз навіть коли е, вже встановлений шахрай, е, відомо його е, рух коштів, е, і видно, що там картки, які, якими він користувався, е, за номерами телефонів встановлюється, е, що, що за люди відправляли йому на е, картку гроші, е, перевіряються звернення цих людей, і звернень від цих людей не було. Тобто е, їх вели в обману, тобто вони відправили там певну суму е, грошей і не звертались до поліції, щоб е, написати заяву про шахрайство. Тобто такі випадки як були, так і залишились. Для когось там е, ті самі двісті гривень е, останні гроші залишились, для когось двісті гривень це е, ну, не привід писати звернення до поліції, тобто в такому от духі.
Угу.
Олексію, і ще, власне, те, що ми говорили, частиною мрії, як можна стати. Якщо готові боротися з російською пропагандою в інформаційному просторі, то долучайтеся до кіберармії поліції у проєкті «Мрія» Stop Russia Channel. Трішечки більше. Проєкт «Мрія», він працює з початку повномасштабної війни.
Так.
Чи змінюються його форми, методи, способи, кількість підписників? Які основні завдання? Більше про цей проєкт?
Е, Ну, на сьогодні наша кіберармія налічує понад е, триста тисяч учасників. Е, З початку повномасштабної війни було заблоковано двадцять дві тисячі ворожих ресурсів, і учасники нашого проєкту можуть е, брати участь як і в блокуванні ворожих ресурсів, так і е, в пошуку таких пропагандистських ворожих ресурсів на різноманітних е, соціальних мережах, е, чи то TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, е, знаходячи ці ресурси, е, відправляють посилання до нашого Telegram-боту, і в подальшому адміністратори наші перевіряють на дійсність те, що цей ресурс дійсно є там пропагандистським, е, розповсюджує де- дезінформацію і тому подібне, чи він, можливо, вже є в обороті, чи, можливо, е, там ця інформація не підтвердилась, це все перевіряється. Е, І також наш проєкт не стоїть на місці, він постійно розвивається. І в нашому проєкті також з'явився чат-бот Stop Fraud від е, Мрія. Цей е, чат-бот е, створений для... Е, ну, в чому заключається його робота? Це ви переходите на цей, е, заходите в цей чат-бот і можете перевірити банківські реквізити, е, ну, е, банківську картку, номер телефону чи розрахунковий рахунок, що зазвичай відправляють шахраї чи інші продавці для е, передплати певної. Що якщо ви вагаєтесь в тому, чи це там шахрай чи ні, ви можете за допомогою нашого телеграм-боту перевірити, е, чи є е, ці реквізити в нашій базі е, шахраїв.
Угу. Олексію, триста тисяч, ви кажете, зараз от кіберармія налічує саме стільки людей, які працюють у інтернеті, тримають такий фронт, ай ті-фронт, можна сказати. Від початку повномасштабної війни і зараз збільшується, зменшується, стала кількість?
Е, Кількість учасників постійно збільшується. Е, Цим е, займаються і волонтери, і е, кіберполіцейські, активно просуваючи наш проєкт і долучаючи інших громадян до е, роботи в інформаційному фронті. Тобто е, хтось, може, раніше чув, хтось не чув. І ми от займаємося саме тим, що розповідаємо якомога більшій, е, більше аудиторії про те, м, чим займається наш проєкт.
Треба бути підготовленим, треба знати якісь ази, до прикладу, ай ті-справи, щоб цим займатися. Чи от фактично ти стаєш учасником цієї спільноти, тобі пояснюють, як що робити? Яким чином загалом відбувається співпраця?
Ну, як правило, для цього не потрібні якісь особливі навички, е, там, не знаю, диплом з кібербезпеки і тому подібне. Е, просто необхідно вміти е, блокувати облікові сторінки в різноманітних мережах. Е, і е, якщо ви навіть цього не вмієте, то також є відеоінструкції у нас в наших проєктах. І шукати, е, дивитись інформацію в різноманітних соціальних мережах, розуміти, чи це е, правда, чи це дійсність, чи це, можливо, пропаганда та дезінформація.
Олексію, і на завершення, наскільки важливо бути безпосередньо причетним до кіберпростору, так, до такої кібервійни проти Російської Федерації, от наскільки важливо долучитися до мрії? Можемо запросити наших глядачів, прошу вас.
Е, Так, звичайно, прошу всіх небайдужих громадян долучатись до нашого проєкту, проєкту «Від Мрії», і вести боротьбу саме в інформаційному е, полі.
От, власне, бачимо зараз на телеекрані фактично ку ар код, де можемо перейти, і там буде вся вже інформація більш детальна, так?
Так. Так, за ку ар-кодом доступний саме Telegram-бот та Telegram-канал. І саме від цих джерел можна отримати посилання на інші наші проекти, які також активно поширюються.
Дякую вам за хорошу розмову, Олексію. Дякую, що завітали до нас у студію. Олексій Перець, інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області, був гостем нашої студії. І це все на цю інформаційну годину. Далі загальнонаціональний телемарафон «Єдині новини».